Вітаю вас! Ви на каналі Vilna Leleka та рубрика «Історія дитячої мрії». Лялька Барбі – не лялькова історія створення. Найвідоміша лялька у світі, модниця, красуня, улюблениця дівчаток. У кожному будинку, де мешкають маленькі принцеси, ви зможете знайти цю ляльку, а може навіть не одну. Напевно, Барбі – це найвідоміша лялька в історії людства. Однак мало хто знає, що повне ім'я Барбі – Барбара Мілісен Робертс, і ця лялька навіть має офіційний день народження – 9 березня 1959 року, знак зодіаку Риби. Творцем ляльки Барбі є американка Рут Хендлер, яка спочатку зі своїм чоловіком відкрила компанію з виготовлення дерев'яних рамок для картин. Співзасновник компанії Mattel у своїй біографії Рут Хендлер сказала, що Барбі була створена, щоб показати, що маленька дівчинка може бути ким завгодно. Проте з роками Барбі стала синонімом матеріалізму та нереалістичних стандартів краси. Звернемо увагу на біографію Хендлер. Рут народилась в Денвері, штат Колорадо, у 1916 році у родині євреїв Московиць, які емігрували з Польщі до США. Рут була молодшою з 10 дітей і працювала з раннього дитинства, допомагаючи батькам. У 1938 року вона вийшла заміж за Еліота Хендлера, разом з яким пережила всі випробування Другої світової війни. Після її закінчення молода сім'я, яка жила в Каліфорнії з двома дітьми, мала період фінансових труднощів, але 30-річна Рут переконала чоловіка використовувати його навички в проєктуванні і створити компанію з виробництва пластикової продукції. У 1945 році була заснована компанія Mattel, і успіх не забарився. Уявіть, з лялькою, що продається кожні 3 секунди по всьому світу, важко повірити, що ніхто не хотів робити ставку на Барбі. Проте, коли Хендлер предоставила ідею своєму чоловікові та колегам з Mattel наприкінці 50-х років, ніхто з них не побачив потенціалу ляльки. Подивившись, як її донька грає з паперовими ляльками, переодягає їх і виконує різноманітні ролі, Хендлер побачила прогалину на ринку для іграшок, схожих на дорослу жінку. У той час ляльки моделювалися на немовлят, припускаючи, що всі маленькі дівчата хочуть стати матерями, коли виростуть. Часи змінювалися, і Хендлер знала, що у дівчат були інші амбіції. Вся моя філософія щодо Барбі полягала в тому, що завдяки ляльці маленька дівчина могла стати ким завгодно, написала Хендлер у своїй біографії 1994 року. Барбі завжди предоставляла той факт, що жінка має вибір.
Рут мала рідкісний дар – вміння передбачати. Вона могла аналізувати ледь уловлені зміни ринкової ситуації, відшуковувати потенційні нововведення та здійснювати стратегічні прориви. У 50-х роках минулого століття ляльки для дівчаток найчастіше виготовлялися у вигляді немовлят або зображували мам та домогосподарок. Рут інтуїтивно зрозуміла, що дівчатка 50-х років уже не мріють дорослішати, щоб стати мамами, і лялька Барбі ознаменувала певний ступінь емансипації, відхід від виняткової ролі матері. Це зараз ми можемо побачити у Барбі втілення жінки як об'єкта. У той час, коли Рут Хендлер продумувала цю ідею, вона хотіла створити іграшку, яка відбивала б здатність жінок працювати і бути незалежними. Рут хотіла випустити якусь іграшку для дівчаток, і вона знала, що може легко перевірити привабливість такої іграшки, просто давши її доньки Барбарі. Ця ідея виникла під час сімейної поїздки до Швейцарії у 1956 року. У вітрині одного швейцарського магазину Рут виявила ляльку-манекен Лілі із зовнішністю та сексуальними формами героїні коміксів, створених карикатуристом Райнхардом Бойтіном для німецького таблоїду Bild. Рут миттєво оцінила маркетинговий потенціал цієї ляльки та забрала з собою в США декілька екземплярів. Це був сувенір, створений на основі коміксів для дорослих від художника Райнхарда Бойтіна. Сам персонаж мав сумнівну репутацію. У публікаціях Лілі була дівчиною легковажною, щось середнє між дамою напівсвітла і повією. Але таке минуле дорослої ляльки Рут не збентежило. Їй сподобалося зовнішнє втілення, і вона вирішила взяти його за основу. Рут Хендлер насправді першою помітила, що дорослих ляльок на ринку просто немає. Незважаючи на скепсис з боку чоловіка, вона доручила розробку нещодавно залученому до компанії інженеру Джеку Райану. Коли Рут представила свою нову концепцію голові великої американської рекламної агенції, той заявив: «Жодних шансів на успіх у вас немає. Ви що, смієтеся?» Правління Маттел, в якому крім Рут більше не було жодної жінки, також не підтримало цю ідею. Але Рут не тільки продавила цей проект, але ще й переконала відділ проєктно-конструкторських розробок виготовити ляльку, яка продаватиметься за собівартість, а прибуток компанії отримувати від продажу одягу та аксесуарів для цієї ляльки. Геніально!
У 1994 році в автобіографії Рут писала: «Уся моя філософія Барбі полягала в тому, що через цю ляльку маленька дівчинка може спробувати себе в будь-якій ролі, яку тільки забажає. Барбі завжди відображала той факт, що жінка має вибір». Зустрічайте Лілі, німецьку дівчину за викликом, яка стала Барбі. Отже, виявляється, що оригінальний дизайн Барбі базувався на німецькій ляльці для ескорту на ім'я Лілі. Правильно, вона не була дантистом чи хірургом, олімпійською гімнасткою, домашнім стилистом чи послом миру у всьому світі. І вона точно не була іграшкою для маленьких дівчаток. Без відома більшості, Барбі фактично почала своє життя наприкінці 40-х років як персонаж німецького мультфільму, створений художником Райнхардом Ботьєном для гамбурзького таблоїду Bild Zeitung. Персонаж коміксів був відомий як Bild Lilly, післявоєнна повногруда дівчина, яка в житті спокушала заможних залицяльників. Bild Lilly була німецькою модною лялькою, яку виготовляли з 1950 по 1964 рік на основі персонажу коміксів Лілі в газеті Bild Zeitung. Вона вперше з'явилася у друку 24 червня 1952 року. Мультфільм одразу мав успіх і кожен день з'являвся новий. Лялька Лілі отримала три патенти, які є абсолютно новими у виготовленні ляльок. Голова не з'єднувалася з шиєю, а закінчувалася біля підборіддя. Волосся було не вкорінене, а вирізана шкіра голови, яка була прикріплена прихованим металевим гвинтом. Ноги не розставлялися, коли вона сиділа. Лялька була зроблена з пластику та мала ліпні вії, бліду шкіру та намальоване обличчя з поглядаючими очима, високими вузькими бровами та червоними губами. Її нігті теж були пофарбовані в червоний колір. Волосся вона зібрала в хвіст, один локон поцілував у чоло. Її взуття та сережки були наліплені. Її кінцівки були прикріплені всередині покритими гумовими стрічками. Лілі з мультфільму була блондинкою, але деякі ляльки мали інший колір волосся. Кожна лялька Лілі містила мініатюрну газету Bild Zeitung і продавалася в просторих пластикових тубах. Лілі прийшла у вигляді одягненої ляльки з додатковими модними речами, які продаються окремо. Її одяг віддзеркалює стиль життя 50-х. В неї були вбрання для вечірок, пляжу та тенісу, а також бавовняні сукні, піжами та костюми з попліну.
Лялька стала настільки популярною, що її почали експортувати в інші країни, включаючи США, де її називали просто Лілі. Почали випуск модних ляльок, дуже схожих на Лілі. Цих ляльок легко відрізнити через низьку якість. Це Лілі оригінал. Гамбурзький карикатурист Рейнхард Ботьєн винайшов Лілі в 1952 році як головного героя для серіалу в газеті Bild. Успіх Лілі був настільки великим, що з 55-го року її також випускали як одягнену ляльку, яка розійшлася тиражем 1030 тисяч примірників. Рейнхард Ботьєн виріс у Травемюнді на Балтійському морі. Тут рано виявилася особлива мистецька жилка, хоч і з дитячим на той час репертуаром. Коли я був малим, я тільки паровози малював. Це для мене тоді було найобурливіше. Трохи пізніше коней, згадував Ботьєн про початок 51-го року. Пізніше, як карикатурист, він висміював знаменитостей і політиків, але Bild Lilly зробила його відомим у 52-му році. Отримавши наказ намалювати карикатуру-заповнювач для першого випуску Bild за 24 червня 52-го року, Рейнхард Ботьєн адаптував малюнок до сексуальної блондинки з хвостом, яка сидить у наметі ворожки. Вже через рік після його публікації Лілі настільки популярна, що редактори Bild вирішують розробити ляльку з фігури як рекламний засіб. Комікс має стати тривимірним Лілі. Популярність Лілі зумовлена не лише дотепністю та майстерністю художника. Хоча сюжети здатні викликати у сучасного читача, розпещеного жартами погарячіше, хіба що легку посмішку. Лілі, як і пізніше Барбі, стала мініатюрним дзеркалом жіночої моди і загальновизнаних канонів краси 50-х років. Деякі вважають, що Райнхард черпав натхнення і в образах Мерлін Дітріх. Слід зазначити, що Райнхард Бойтін жив у Гамбурзі, а у 50-х це було тусовочне місце, куди з'їжджалася весела і розкута молодь. Отже, Райнхард буквально малював свою героїню з натури. Не міг не привести до думки про нові можливості заробітку на ім'я сексуальної блондинки. Ідея зробити Лілі лялькою витала у повітрі. Пригадаємо К'юпі, ляльок по коміксах ілюстратора Роуз О'Ніл початку ХХ століття. К'юпі випускалися у порцеляні, целулоїді, вінілі та твердому пластику і на момент народження Лілі вже були культовими. На початку 55-го року друг Райнгарда Бойтіна Хайнц Франк запропонував йому та його начальству подумати над перспективами такого підходу. Хайнц Франк, хрещений батько Лілі, згодом заснував власну компанію і став дистриб'ютором Лілі.
Вона стала настільки популярною, що продавалась як нова іграшка для дорослих, яку можна було купити в барах, тютюнових кіосках і магазинах іграшок для дорослих. Їх часто дарували як подарунки на парубочу вечірку та звисали з дзеркала заднього виду автомобіля. Спочатку високі ляльки коштували 12 німецьких марок, маленькі 7,5 німецьких марок, тоді як середня місячна оплата становила від 200 до 400 німецьких марок. Як видно з цієї ціни, ляльки продавалися дорослим, переважно чоловікам, як жарт або кляп-подарунок у тютюнових кіосках, незважаючи на те, що 11-дюймова пластикова лялька була популярним подарунком для чоловіків, вражаючий гардероб пластикової ляльки означав, що вона користувалася попитом і серед молодих дівчат. Повернувшись з відпустки разом з Лілі, команда дизайнерів Mattel використала ляльку як шаблон для Барбі, пом'якшивши її риси обличчя та неймовірні пропорції. Тим не менш, основний вигляд Лілі та її характерний бічний погляд залишався. Хоча Лілі, можливо, й не досягла таких висот, як її американська двоюрідна сестра, Вердераме сказав, що її цінність зростає серед колекціонерів. Батьки вважали ляльку невідповідною для дітей, а німецька брошура 50-х років описувала Лілі як зірку кожного бару. У неї справді був такий широкий асортимент одягу та аксесуарів, які можна було купити для неї, що з часом маленькі дівчатка також почали бажати її як ляльку. Хоча фабрики іграшок намагалися заробити на її популярності серед дітей, Лілі все ще залишалася успішною дорослою новинкою, особливо за межами Німеччини. Журналіст журналу The New Yorker Аріель Леві пізніше назвав Лілі секс-лялькою. Якби не випадкова зустріч у Європі, корпорація Mattel могла б досі продавати рамки для картин та пластикові меблі. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Реагуйте вподобайками та підписуйтесь на цей канал.